Варбований лис, жив собі в одному лісі лис Микита, хитрий, прихитрий, скільки мисливці на нього не полювали, він завжди втікав. Оминав пастки, ще й товаришів, застерігав від небезпеки. Надзвичайне весіння та хитрість зробили лиса страшенно гордим. Він похвалився перед друзями, що серед білого дня краде на базарі курку, сказав, треба зробити. Непомітно пробрався городами до середини міста, але коли вискочив на вулицю, то його почули пси і кинулися до нього. Що робити? Куди дітися? Лис побачив одчинені ворота і чкурнув туди. На подвір'ї стояла діжа з фарбою. Йому нічого не лишалося, як пірнути в ту фарбу. Всі не здогадалися, бо з діжій йшов такий неприємний запах. Отже, лис урятувався, але якою ціною? Як йому в такому вигляді з'явитись на вулиці? Довелося також до самого вечора сидіти, замираючи від страху, що надійте господар Малер. коли смеркло. Микита чимдуж курнув до лісу, ускочив у якусь нору та й заснув. Вранці прокинувся в доброму настрої, подумав, що зараз підгожий час для полювання, але, зиркнувши на себе, скрикнув і кинувся тікати з переляку. Та від себе ж не втечеш, став він якимсь дивним і страшним звіром, синім синім. Укритим чи лускою, чи їжаковими колючками з хвостом, як довбня, що лишень не пробував обтріпатися, обкачатися, обдряпати фарбу, нічого не виходить. Де не взявся вовчик-братик, як побачив нечуваного синього звіра, аж завив з переляку і кинувся тікати. Звірі, що бачили вовчика в такому стані, здивувалися. Стали розпитувати, пішли в той бік, куди показував вовк. Побачили і собі в розтіч Але Смикита, бачачи, яке враження справив, подумав, що не все так і погано. Пішов і сів посеред майдану, де всі лісові мешканці збиралися. Незабаром позбігалося багато звірів, але підступити бояться. Тоді Лис перший ласкаво до них заговорив. Він сказав, що святий Миколай виліпив його з небесної глини, назвав осмомислом і призначив царем над усіма звірами. У звіринім царстві запанувала радість, орли та яструби наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець, телят і віднесли новому цареві. Той узяв часточку собі, а решту вітав голодне. Усі хвалили царську доброту та мудрість, Лиз Микита був добрим царем, жив на всьому готовому. І справедливість у нього була, як звичайно, у звірі: хто дужчий, той і правий, а хто слабший, той ніколи не виривав справи. Жили собі звірі з новим царем, як і без нього, хто що зловив, те і їв. Кого спіймали, той гинув, а хто втік, той радів. Але всі були вдоволені, що мають такого мудрого і не схожого на інших звірів царя, Лиз Микита дуже веріг своє синє хутро. Боявся, що із нього не злізла фарба, його не впізнали. Минув рік, звірі вирішили відзначити ювілей і влаштували великий концерт. Ведмеді басом, вовки завивали соло. Але як молоді лисички у народному вбранні Задзявкотіли тоненькими тенорами, цар не зміг устояти, він підняв морду і задзявкотів по лисячому. Що тут зробилося? Всі відразу впізнали лиса, люті за обман, забувши про всі добродійства царя? Звірі кинулися на лиса і розірвали його. І від того часу пішла приповідка. коли чоловік повірить фальшивому прителеві і дасть йому себе одурити, коли який драбуга обманить вас, обідри, обреше, і ми робимося хоч на дрібку, то ми тому говоримо. Е, Я-то давно знав, і я на ній пізнався, як на фарбованому лиці.